Бертинських аналів про кагана русів, що живе на болотяному острові посеред озера.
الله أكبر الله.
Руський каганат – умовна назва держави, що, на думку деяких істориків, могла існувати в дев'ятому сторіччі на теренах Східної Європи. Гіпотеза спирається на розрізнені фрагменти з різних історичних джерел, мало пов'язаних між собою. Першою згадкою про руський каганат вважається повідомлення бертинських аналів. Прибувши у вісімсот тридцять дев'ятому році до західного імператора Людовика посольство візантійського імператора Феофіла. Останні прислали також деяких людей, які стверджували, що вони і народ їхній називаються Рос, а їхній король має титул Кагана. Феофіл просив імператора франків допомогти їм повернутися додому, оскільки найближчий шлях для них був перерізаний скопищами варварів, досить нелюдських і диких. Розпитавши послів, Людовик запідозрив в них свеонів, які прибули до нього з ціллю розвідки. Втім, у повідомленні не міститься ніяких свідчень, що посли росів не могли вважати своїм володарем хозарського кагана, як це робили руси. В листі іншого західного імператора Людовика другого до візантійського володаря Василя Першого Македонянина, датованому вісімсот сімдесят першому року, поруч з аварським каганом згадані володарі хозарів, болгар та якогось північного народу. Щоправда, сам Людовик другий наголошує, що називати цих володарів каганами не бачить ніякої підстави. Але, враховуючи, що хозарський правитель іменував себе каганом, окремі дослідники впевнені, що каганом був і володар північного народу, який вони ототожнюють з літописною Руссю. Згадка про кагана русів, що живе на болотяному острові посеред озера, міститься в творах арабських письменників. Проте вони не повідомляють ані імен цього кагана, ані точне розташування острову, що дозволяє ототожнювати Русь із дельтою Кубані, із островами на Дніпрі, і з озером Ільмень. Митрополит Іларіон називав каганом князя Володимира Великого та його сина Ярослава Мудрого. В Київському Софіївському соборі довгий час зберігався напис «Спаси, Господи, Кагана нашого», в якому, на думку дослідників, йшлося про онука Володимира Святославича Святослава Ярославича. Чимало дослідників, однак, піддають концепцію руського кагана сумніву, оскільки згадки про нього надто фрагментарні, а саме тюркський титул кагана передбачав, що його носій належить до роду Ашина, що у випадку володарів Русі є вочевидь малоймовірно. Зокрема, Володимир Баран прямо вказував, що руський каганат є фальсифікацією Валентина Седова з метою створити етнографічний міф з претензіями Р Ф на включне право на спадщину Київської Русі.
Що ж, виходить, руський каганат – це фальсифікація болотян, що причепились до Русі. Єдині згадки – це анали історії, без точних свідчень, це смішно. Анекдот про Штірліца. Заходить Штірліц у бар. По рублю, суки. Суки скинулись по рублю. Штірліц пішов.